Мій сусід уже це прочитав, племінник прочитав, мій ворог уже це прочитав. Я ще Коли потрапляєш у простір, де аж так багато книжок, то починаєш знову якось вірити в те, що те, чим займаєшся, недаремне, так? Що воно комусь потрібне. Я думаю, що бестселер це доволі потрібна в загальній, якби, культурній картині річ, але особисто я намагаюся їх не читати. І себе я можу навіть себе зараховувати до якоїсь такої протилежної категорії, тобто worst seller, так? Те, що продається найгірше.
В 90-му році так стояли за водкою.
Вам дякую. Вона зібрала нас всіх тут в межах одного фесту. І тому, ну, це дуже круто, що ці заходи є, і тим паче це круто, якщо зважити, в який час це відбувається.
Ми зробили двадцятку тих зірок, яких запросив фестиваль. І серед них справді такі дуже зіркові автори, які мають за собою велику кількість книжок і читачів. І це Ілларіон Павлюк, який буде сьогодні, чи із Оксаною Забужко, яка буде завтра, той же ж Юрій Андрухович, чи Марія Матіос, чи Василь Шкляр. Ну, справді, на кого не глянь, вони справді дуже класні і дуже популярні письменники. Попри те, що в нас паралельно відбуваються події з такими дуже визначними зірками. Скрізь є люди. Тобто вони приходять на своїх авторів, яких вони роблять часом тяжкий вибір, але вони роблять вибір. І ну, у нас майже 100, майже 150 учасників, то, власне, і письменників, модераторів, музикантів. Тому справді часом буває важко вирішити, куди ти йдеш, але тебе точно є вибір, і ти вже його робиш.
Дуже рада вас бачити.
Навзаєм, кажіть кому.
Лізі, Єлизаветі.
Єлизавета.
І люди тут теж дуже всі класні, всі ходять також з Кідруком. І да, загалом дуже приємні враження.
Дуже подобається, дуже прикольно, крута. Я дуже дякую організаторам за те, що вони організували такий фест у Львові, тому що насправді у Львові бракує книжкових фестивалів.